Так, я купив на аукціоні VIOLITY. Зараз ви побачите, що. Зараз ми зробимо розпаковку для вас. Дімон поможе. Дімон, відкривай ну.
Максимально постараюсь допомогти.
Да.
Ну, така ось упаковка.
От. Открывай її вже. Зараз вже вона не втерпеш глянуть. Можеш рвать, да.
Так. Упаковка водонепроникна.
Да, так хорошо упаковано.
Да, дуже добре.
О,
Всередині пакетику теж, ну, щось залізне.
непогано.
Цікаво, що це. Зараз глянемо.
Скажеш, як тобі ж нравятся такі штуки чи ні?
Ого. Тут очистив.
Отечественная война.
Ага, ого.
Ось так, да, така медаль «Отечественная война».
Медалька така.
Аукцион VIOLITY. Ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Кому есть желание, переходьте, купляйте. Це вже, короче, медаль, як я так поняв, що. А ну, открути, Дімон, цю штучку. Це ювілейна вже.
Зараз спробую. Так, зараз.
І там номерок я просто хочу глянути.
Ой.
Так, не кидай.
Падає. Тримайте.
Не кидай, не кидай. А ну, сними вот эту.
Тримайте.
Еще, ну.
Оп.
От, ну класно, да, упакували.
Так, дуже добре.
Короче, оцей номер, я так думаю, що він ювілейний вже після війни їх давали ветеранам. Хто знає, напишіть, бо тут вже 5 мільйонів. 5 мільйонів вроде бы, да, номер?
5 мільйонів 1 тисяча 900, то ли 60, то ли 50.
Ну, щось 55, ну 5 мільйонів.
Або навіть 50 мільйонів. Ні, 5 мільйонів, 5 мільйонів 19 тисяч 500, далі не розберу.
Ні, 5 мільйонів. 500, 555 чи 559, щось такого.
55, здається.
Хто знає щось про ці значки, про ці медальки, напишіть.